О 6.50 площа свободи порожня. Поки тут тільки машини учасників. А вже за кілька годин черга на заїзди і купа глядачів. Змагання зі слалому автоінтерпрайз зібрали рекордну кількість учасників. 42 машини чекають на свій час старту. Виїхали ніво на ходу. Саме головне сами. Маршрут складний. Для знайомства гонщики навіть проходили його пішки, аби вже потім долати вказані близько п'яти сотні метрів на колесах. Учасників розподілили на три групи заїзди для аматорів, профі та спеціальний жіночий заїзд до 8 березня. Для а, это... замечательных женских составов было 17 человек, 17 наших замечательных девочек, были девочки и харьковские, у нас были экипажи и из Донецка, и из Луганска, и из Днепропетровска, то есть буквально со всей Украины. Вот, победительницами оказались наши девочки, которые тоже имеют отношение к спорту, это Арина Яровенко, это Виктория Сытник, это Ирина Расадина. Прекрасный праздник, 16 -16, вообще, отличная атмосфера, организация, время? призы прекрасные. Більше того, після жіночого заїзду трьох найкращих спортсменок знову саджають за кермо вже електромобіля. Найшвидше отримала суперкубок. Ваші аплодисменти! Суперфінал, герлз! суперфіналґорасаліна Ірина, ярв'янка Аріна, Ситнікова вікторія у класі аматорів. Перемогу здобули новачки Ярослав Романенко та Віталій Філін. Переможці заїзду профі виключно спортсмени. Переможці ралійних та дріфт змагань України. Траса супер. Все супер наконец-то, большое количество учасників посетило наш слалом. Надію, следуючий етап буде ну Держа, намного одно, сказали, лучше. Можем, надеюсь, увидим 50 Держа. или более учасників на наших трасах. Наступні два етапи автоентерпрайс відбудуться в Харкові вже в травні та червні. Анна Черненко Ігор Мельник, Вісті.